Всім привіт, всім привіт, hello! Сьогодні ми друга частина, перший акт, як будемо проходити Hello Neighbor Hide and Seek. Я буду розмовляти гучніше, тому що я коли робила монтаж, я слухала, і він був, був не дуже гучний. Перше, ми починаємо. Зараз я можу ось так розмовляти, а якщо я буду дуже гучно розмовляти, я буду так. Всім привіт! А якщо так? Всім привіт, всім привіт, hello. Всім привіт, всім привіт, hello. Різниця є. Але в мене іграшка збереглася, бачите? Я першу частину вам написала, тому що я перевіряла. Я тепер не дуже буду так лякатися того хлопця. Я хочу цього бобра взяти. Не буду лякатися хлопчика. Якщо що, то відео йшло двадцять хвилин. А йому добре? Йому там добре? Під водою. Нам треба знайти м'ясо або попай. Ось так шевелить. Може, якесь м'ясо тобі дати? Я до тебе дотягуюсь. Там ми були. <clears throat> Ось там ми зібрали. Що ми робимо? <clears throat> Ми вже дві зібрали. Чотири лимони потрібно. Зараз, почекайте. Це ми все залишаємо. Нам потрібно туди піти. Ні, ні, ні. Перше, що ми робимо? Якщо він там. Ми беремо це від... від... Відходимо.
Ось там він ходить. Так, там бобр. Я, кра... Я краще тут посиджу. Ми почекаємо, поки він кудись піде. Бачите, ось там. Я не можу чекати. Відходимо туди. Він так попу шевеляє, подивіться. Ту-ту-ту-ту-ту. А, він крадеться. Пташка, тихо, тихо, тихо. Не знаю, що. Краще пташку штовхати не буду. Або. Є. Ось там хлопчик. Це дуже погано. Ми чекаємо, поки він піде. Бобр. Не треба мене робити. Так. Він мене побачив. Ось є. Може, тут щось є? Так, ось ця вона. Нічого. Зрозуміла. Як туди попасти? Може, вони не долетіли? Я би так я. Я думала, це хлопчик. Летає. Ммм, там щось є.
Ні! Чому він так лякається? Я долетіла. Давайте знову. Я злякалася. О, це тобі більше не потрібно, дякую. Якщо воно стало, там два лемура буде. Ось тут щось є. О. Де ти, хлопчик? Ха-ха-ха. О, не дістає. А, ну це ж по сюжету мій брат. Не будемо прибирати цей сюжет. Ні. Тут дві іграшки є, подивіться. Місця нема. Це яйце тут залишимо. Це ми беремо. І ось це нам. Ні. Добре. Не долете. Так, це іграшка. Так, дивимося на годинник. Угу. <clears throat> Дивимось, де хлопчик. Там бобр. Там у нас ще дві іграшки. <clears throat> Десь нам потрібно один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, десь п'ятнадцять іграшок. Може бути три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять іграшок. Ще. А, чотирнадцять ще. Ще чотирнадцять. Я не знаю, де цей хлопчик. Тому ви готові, друзі? Спочатку що ми робимо? Ось так. Початка пускаємось. Ось два ламура ще. Ну, хлопчичок. Що ж я тобі зробила? Як тебе назвати? Хлопчик. Є. Це бобр? Відео вже іде одинадцять хвилин. Ось так попай виляє, гуляє, попай. Думаю, я такий, а, Дивіться, як ляє. Угу, десь одна третя є. Бобр. Да ну ні. Одна іграшка, друга іграшка. Є. Зараз подивимося, скільки там. Там ще іграшка. Є! О, ні, я впала. <clears throat> Так, це візьмемо, щоб бобра збирати. Звучить таке собі. Ось там хлопчик бігає. Ось. Є. Так, почекай. Вау, яка гарна. Так, це... Де хлопчик? Ось там ще є. Де хлопчик? Так, дивимось. Ми вже багато зібрали. шістнадцять хвилин. Відео вже йде. Так, ще в нас пташка. Давайте цю і ще зберемо ту і якусь ще іграшку. А, ось там ще є. І ось ту іграшку. Тільки на це.
Чудово. Оп. Бортом. Ну ти вийдеш? Як я зрозуміла, він не вийде. Знову ми заб... Не туди. Знову ми забираємось. Хто знає, як звуть хлопчика, напишіть. Якщо не знаєте, напишіть. Не знаю. Так, сьогодні я вже першу частину виклала. Можете подивитися, але для мене це буде вже завтра. Тому що <clears throat> я, мабуть, викладу частину завтра. Угу. Нам потрібно сюди якось. Мої. А ось це де. Нам потрібна ще одна іграшка. Вона там. Якщо я не знаю зовсім де всі іграшки. Іграшки. Іграшки, ігрушки. Іграшки, ігруні. Він тут ще зовсім. Іграшки, ігруні, ігруні, ігруні. Хлопчик там. Так, якщо хлопчик там, ми подивимось, там нічого. М, там ще якась іграшка, ні? Добре. Може там. Ну, ось там. Ну, добре. Перебежу сюди. <clears throat> Ні, сюди.
То іграшка. Там нема. Ну, нам треба ось так. Швидко сюди. Вибачте, якщо казала цю іграшку, ну, яка в мене. І все. Та я не знала, що мені дуже сподобається. Тому я не знала. Ще іграшок позбираю. Оп. Є. Дві іграшки. Давайте покладемо їх і буде чудово. Допригнемо мені відповісти. Ось ще одна іграшка. Так, ось тут, ось тут, ось тут. Оп. Оп, оп. Не злетів. Та що це за бобр там? Хохоче. Ми поки ще іграшки пошукаємо. Давайте для наступного відео. Вже двадцять три хвилини. Так, ми ще чутка і ми це пройдемо. Тому, добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви підпишетесь. До побачення. Чекайте третю частину завтра або сьогодні, якщо я завтра викладу. До побачення. Якщо що, відео йде двадцять п'ять хвилин.